В одному супермаркеті поцупила дві пляшки віскі, згодом в іншому ще одну, втім випити їх не встигла. Молоду лучанку судили за крадіжку трьох пляшок алкоголю. До слова, справа у суді вже по другому колу, бо першого разу її розглядали з технічною помилкою.
На лаві підсудних жінка, яка у березні із двох різних супермаркетів винесла три пляшки віскі. Одразу відбулось і підготовче засідання по справі, а згодом і по суті. Як з'ясувалось, потерпіла сторона, тобто представники супермаркетів, клопотала, аби справу слухали у суді без їх присутності. У ході судового засідання чуємо, обвинувачена, яка проти того, щоб потрапляти в об'єктив відеокамери, відшкодувала вартість вкраденого працівникам маркетів.
Обвинувачується в тому, що двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року близько вісімнадцятої години двадцять дві хвилини, перебуваючи в торгівельному залі магазину, діючи умисно в умовах воєнного стану з торгового прилавку, таємно викрала дві пляшки лікеру об'ємом нуль п'ять літрів вартістю чотириста сімнадцять гривень п'ятдесят копійок кожна. Вона ж двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року близько вісімнадцятої години три хвилини, перебуваючи в торгівель-, торгівельному залі магазину, діючи умисно в умовах воєнного стану, керуючись корисливим мотивом та метою таємного викрадення чужого майна шляхом вільного доступу з торгового прилавку, повторно таємно викрала, е, пляшку віскі з об'ємом нуль п'ять літрів вартістю чотириста вісімдесят гривень вісімдесят копійок.
У ході допиту обвинуваченої чуємо, вкрадені напої з градусом так ніхто і не випив. Їх вилучили правоохоронці через кілька днів. Чому викрала пляшки з алкоголем, жінка пояснити не змогла. Втім, вину визнала.
Чи підтверджуєте ви те, що було оголошено прокурором?
Так.
А для чого воно тоді?
Не можу вже зараз сказати.
Оскільки лучанка відшкодувала збитки та визнала свою вину, а також через те, що має на утриманні неповнолітню дитину і до цього не притягалась до кримінальної відповідальності, суд постановив.
Призначення покарання на розсуд суду. За рахування наведеного суд призначає обвинуваченій Кремчук покарання в межах санкції частини статті, з якої засуджується у вигляді мінімального покарання, передбаченої санкції у вигляді п'яти е, позбавлення волі. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільняє відбування призначеного покарання встановленням при цьому її однорічного мінімального іспитового строку із покладеної обов'язків згідно статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Пляшки алкоголю суд вирішив повернути у супермаркети.
Суд вважає, що дане покарання буде необхідним, достатнім для виправдання.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.